Мужні, патріотичні та справжні герої. Такими є наші живі захисники та такими були воїни, які загинули в запеклих боях з окупантами. Зараз, крім головної алеї слави на центральному кладовищі, тільки в секторі почесних поховань більше трьохсот полеглих криворізьких захисників від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І кожна їхня історія життя щемлива до болю. Свій останній спочинок тут знайшли і зовсім юні військові, які не побоялися подивитися ворогу в очі, і досвідчені воїни, які були в АТО та О О С.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гроб життя дарував.
Помолитися за їхній спокій та подякувати за їхню жертовність прийшли представники громадських організацій, військовослужбовці, родини загиблих захисників, керівництво міста та військові капелани – отець Іван, отець Артемій з Нацгвардії та отець Миколай з територіальної оборони. Останній і звернувся до присутніх із промовою.
Немає майбутнього, коли немає теперішнього. Немає теперішнього, коли нема минулого. І сьогодні ці уроки ми повинні передати тим, хто може навіть сьогодні байдуже ставиться. Бо за нами, перед нами наші побратими, наші криворіжці, які по волі серця за сім'ю, за родину, за Україну пішли захищати наш, наше місто.
Розширювати місце поховань наших воїнів довелося із початку великого вторгнення Росії. Тож на квітневому засіданні міськвиконкому прийняли рішення щодо виділення коштів на розробку проєктно-кошторисної документації для будівництва меморіального комплексу у секторі почесних поховань та реконструкції Алеї Слави центрального кладовища. Розуміє біль втрати рідних і радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Пискун. Каже, подвиг наших захисників назавжди увійде в історію. А ми маємо розуміти, якими жертвами дається нам незалежність та воля. Відтак повинні пам'ятати це та не зупинятися у боротьбі за право жити.
Нема більшого героїзму перед Богом і перед людьми, ніж віддати життя за своїх близьких і країну. Я впевнений, що кожен з них зараз перед Богом, поруч з ним.
Але нам їх дуже не вистачає. Не вистачає в строю, не вистачає в родинах.
Вже вкотре наголосив на мужності криворізьких воїнів і очільник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Адже саме наші захисники відстояли місто на початку повномасштабного наступу та відкинули ворога якомога далі, а потім ще й звільняли правобережну Херсонщину. Зараз же криворізькі військові воюють майже на всіх гарячих напрямках.
Війна ще не закінчилась. Но я вірю, от поки йшов молебень, як вийшло сонце, отак я вірю, що сонце вийде над нашою Україною. І ми всі віримо. І також ми віримо, що наші хлопці і дівчата дивляться на нас з небес, завжди моляться за нас і незримо допомагають нам. Слава Україні!
Полеглих захисників шанували і військовим салютом. Наостанок присутні поклали квіти до могил захисників. Вічна слава та пам'ять героям. Не забудемо, не пробачимо, помстимося. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.